Наступна доповідь. Перспективи формувань, фун, перспективи функціонування системи дерматовенерологічної допомоги населенню в аспекті взаємодії з системою громадського здоров'я. Цю доповідь представить доктор медичних наук, магістр державного управління у сфері охорони здоров'я, віце-президент нашої асоціації Короленко Володимир Васильович. Будь ласка, Володимир Васильович.
Вельмишановні колеги, цього року прийнято закон про систему громадського здоров'я, який унормував правовідносини в цій сфері, починаючи з наведення ладу у термінології. Протягом двадцятого-двадцять першого століття у світі громадське здоров'я еволюціонувало від класичного громадського здоров'я через етап інтервенційного до так званого інтегрованого громадського здоров'я. Зростав ступінь його інтеграції з клінічними сервісами. У сучасних умовах особливого значення набуває ефективний захист здоров'я населення від шкірних та венеричних хвороб, які є глобальним викликом для здоров'я, обумовлюють значні рівні захворюваності, тягаря хвороб та погіршення якості життя. У світі близько один і дев'ять мільярда людей страждають від дерматовенеричної патології. Поширеність псоріазу в розвинених країнах досягає п'яти-шести відсотків населення. Щорічно реєструється майже чотириста мільйонів випадків інфекцій, що передаються статевим шляхом. За прогнозами ВООЗ, в майбутньому зростатиме захворюваність населення на хронічні дерматози. Організація дерматовенерологічної допомоги населенню на сьогодні не відповідає сучасним викликам, високі рівні шкірної та венеричної патології, її соціальна небезпека, значний внесок у формування тягаря хвороб. Надзвичайно гостро в сучасній дерматовенерології стоїть клінічна та організаційна проблема антибіотикорезистентності. Яскравою ілюстрацією є стрімке розширення популяції блідої трепонеми, стійких до багатьох сучасних антибіотиків. Зокрема, попри зменшення захворюваності на венеричні захворювання, у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках в Україні виявлено зростання на двадцять два і дві десятих відсотка кількості випадків пізнього сифілісу. Аналіз раннього виявлення дерматовенеричної патології при проведенні профілактичних обстежень впродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років дозволив встановити негативну тенденцію до зменшення частки виявлених хворих на сифіліс. Виявлено незначну частку з числа обстежених контактних осіб, яким проведено лікування. В окремих областях показник коливався від одного і восьми десятих до сорока відсотків. Така ситуація свідчить про незадовільну роботу профілактичних структур щодо виявлення і профілактики дерматовенеричної патології і про необхідність її удосконалення.
Виявлено істотне скорочення ресурсного забезпечення системи надання дерматовенерологічної допомоги впродовж десятирічного періоду, в тому числі чисельності профільних закладів на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка, забезпеченості стаціонарними ліжками на шістдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка призвело до скорочення термінів лікування, надмірно інтенсивного використання цих ліжок та до зниження доступності дерматовенерологічної допомоги. Регіональні відмінності у забезпеченості населення лікарняними ліжками досягають майже сім разів. Встановлені кореляційні зв'язки між показниками здоров'я та ресурсним забезпеченням служби свідчать про важливість достатньої забезпеченості населення лікарняними ліжками дерматовенерологічного профілю для якісного лікування, попередження перевантаженості ліжкового фонду та ускладнень захворювань внаслідок недостатньої тривалості лікування. У відповідності до пріоритетів державної політики України в охороні здоров'я з урахуванням рекомендацій ВООЗ та на основі результатів досліджень визначено перспективні напрями з удосконалення системи дерматовенерологічної допомоги, які включають посилення координації всіх причетних служб, оптимізацію організаційної структури та ресурсного забезпечення, підвищення наукової озброєності та доказовості профілактичного та лікувально-діагностичного процесів, забезпечення інформаційно-освітньої складової, побудову успішної комунікаційної стратегії. Серед напрямів діяльності системи дерматовенерологічної допомоги має приділятися належна увага профілактично-організаційному, що базується на засадах громадської дерматовенерології. З огляду на невідповідність існуючої моделі дерматовенерологічної допомоги в Україні сучасним вимогам та реальним потребам, обґрунтовано і розроблено концептуальну модель системи дерматовенерологічної допомоги населенню в частині інтеграції зі системою громадського здоров'я. Вона відрізняється від існуючої суттєво удосконаленими елементами за рахунок структурно-функціональної оптимізації, регіональні дерматовенерологічні центри, заклади громадського здоров'я та якісно новими елементами, структурні підрозділи з інфекцій, що передаються статевим шляхом у складі Центру громадського здоров'я МОЗ України, регіональних центрів профілактики і контролю хвороб. Визначено основні функції функціонально-організаційної моделі маршрут руху пацієнта передбачає його постійну взаємодію з елементами цієї моделі, що відповідає пацієнтоцентричному підходу. Результати дослідження дозволяють рекомендувати МОЗ України, НАМН України розробити та прийняти стратегію розвитку системи дерматовенерологічної допомоги, що передбачатиме розробку державної та відповідних регіональних програм, планів їх реалізації з урахуванням умов воєнного стану та післявоєнного відновлення України, удосконалення ресурсного пулу, інноваційно-технологічного розвитку, розбудову міжгалузевого та державно-приватного партнерства. Передбачити доцільність створення та належного фінансування структурних підрозділів З П Ш у складі регіональних центрів контролю і профілактики хвороб.
Регіональним органам охорони здоров'я розробити та запровадити регіональні програми чи їх розділи з розбудови системи дерматовенерологічної допомоги, їх інтеграції з закладами системи громадського здоров'я. Передбачити при плануванні роботи обласних шкірно-венерологічних диспансерів створення на їх базі регіональних дерматовенерологічних центрів з включенням до їх структури підрозділів дистанційного скринінгу і моніторингу та здійснити раціональну оптимізацію використання наявного дерматовенерологічного ліжкового фонду. Закладам вищої освіти Інституту dermatology та venereology Академії медичних наук включити до навчальних планів та програм підготовки слухачів та аспірантів за дерматовенерологічним профілем питання щодо організації профілактичної роботи при наданні дерматовенерологічної допомоги з урахуванням умов воєнного стану та післявоєнного відновлення нашої держави, впровадження засад громадської дерматовенерології, використання засобів та технологій дистанційного скринінгу та моніторингу. Центру громадського здоров'я МОЗ України, регіональним центрам контролю та профілактики хвороб передбачити в планах роботи впровадження епідеміологічного нагляду за інфекціями, що передаються статевим шляхом, в обсягах третьої генерації, тобто проведення рутинного та дозорного епідеміологічного нагляду, моніторинг індикаторів раннього попередження і медикаментозної резистентності до антимікробних лікарських засобів, нагляд за появою нозоморфозів та коінфекцій і П С Ш, прихильністю до специфічного етіотропного лікування, моніторинг ускладнень та випадків смерті. Дякую за увагу.